Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. На жаль, знову маємо сумну новину. Ще 10 місяців тому, 20 квітня минулого року, під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Новокалинове Донецької області на війні з російськими окупантами загинув 23-річний призер Кубка Європи серед юніорів та національних першостей серед кадетів і молоді з дзюдо, вихованець Волинської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо Україна», майстер спорту Станіслав Гуленков. Ідентифікувати тіло бійця вдалося лише зараз. Своє життя за свободу і незалежність України на східному напрямку фронту віддав і вихованець львівського футзалу 18-річний Богдан Козак. Перед вступом до сил оборони юнак виступав за клуб ігрових видів спорту, був призером чемпіонату і Кубку України. У 2023 році підписав контракт з 3-ю окремою штурмовою бригадою сухопутних військ Збройних сил України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Дворазовий володар Кубка Стенлі по хокею шайбою легендарний чеський голкіпер Домінік Гашек блискавично і жорстко відреагував на матеріал в The Athletics, де мова йде про росіян з НХЛ, яким шкода, що вони не можуть представляти Росію у міжнародних змаганнях. Це не здається справедливим. А чи справедливо вбивати і калічити сотні тисяч людей на території іншої країни? Ви дійсно хочете представляти таку терористичну державу, як Росія? Якщо так, то ви прихильники російського фашизму і несете відповідальність за смерть цих людей, написав Гашек. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд, яка не проводила матчів з моменту останнього його публікації в грудні минулого року, опустилася на дві позиції і наразі посідає 24-те місце. Наш суперник по плей-офф відбору на Євро 2024 команда Боснії та Герцеговини 71-ша, а потенційні опоненти за вихід на континентальну першість Ісландія 73-я, Грузія 75-та. Перегони очолює Аргентина, Франція друга, Англія третя. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» святкувала свою 20-ту перемогу в регулярному чемпіонаті Латвійської естонської баскетбольної ліги, здолавши в гостях з рахунком 91-68 в принциповому поєдинку латвійський «Огре». Єдиного, хто, окрім лідера сезону естонського Калев Крамо, зміг завдати поразки підопічним Ронана Гінзбурга у турнірі. Хоча перша половина зустрічі для них складалася непросто, господарі довго трималися на рівних, а на початку другої чверті навіть вийшли вперед. Проте третя десятихвилинка розпочалася з невеликої переваги 75-39 слобожанців. Зрештою, протягом неї і впритул до фінальної сирени Вони наростили гандикап до підсумкових плюс 23. У турнірній таблиці «Прометей» другий, а вже 16 лютого він проведе номінально домашній матч Латвійсько-естонської баскетбольної ліги проти Валм'єри. Українка Каміла Конотоп втретє в кар'єрі стала абсолютною чемпіонкою Європи з важкої атлетики після 2021 та 2023 років. Нині на подібному турнірі у столиці Болгарії Софії вона у ваговій категорії до 59 кілограмів стала першою у ривку та поштовху із показником 230 кілограмів за сумою двоборства на 15 кілограмів випередила у загальному заліку француженку Дору Чакунте. Спортивний клуб «Дніпро-1» у п'ятницю 16 лютого на другому тренувальному зборі у Туреччині проведе свій заключний контрольний матч поточного зимового міжсезоння проти латвійського РБР ФШ, після чого повертається на батьківщину, де на нього вже у неділю 25 лютого на Дніпро-арені очікує стартовий поєдинок другої частини чемпіонату Української прем'єр-ліги з ужгородським Минаєм. Наразі чергові три бразильських легіонери дніпровців, 19-річний центральний хавбек Вітіньо та на рік від нього старший форвард Маркос Андре і правий захисник Гільєрме Варжао відмовляються повертатися до України, турбуючись про власну безпеку, адже наше місто серед інших ледве не щодня страждає від ворожих обстрілів. Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності, директорка, призерка Олімпійських ігор з веслування академічного, заступниця голови Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Діна Міфтахутдінова посіла третє місце у рейтингу України за минулий рік. Він формується за підсумками участі спортсменів навчального закладу в чемпіонатах України, Європи та світу. За ініціативи голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка в обласній військовій адміністрації було скликано засідання круглого столу обговорення актуальних питань розвитку фізичної культури та спорту у Дніпропетровській області в умовах військового стану. Вторгнення Росії в Україну кардинально змінило усі сторони суспільного життя і, звичайно, спорт виключення не склав. Втім, завдяки Збройним силам України його вдається не лише реанімовувати, підтримувати, але і розвивати. Зрештою, нинішня ситуація внесла суттєві корективи в організацію і проведення як навчально-тренувального процесу, так і змагань. Тому за ініціативи голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка в обласній військовій адміністрації було скликано засідання круглого столу обговорення актуальних питань розвитку фізичної культури і спорту у Дніпропетровській області в умовах військового стану.
Сьогодні будуть обговорюватися два питання. Перше питання – це проведення змагання при Дніпропетровській області. І друге питання – це упорядочення Відношень між федераціями та місцевою владою.
На початку засідання до великої кількості учасників круглого столу, серед яких представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації і облради, поліції, юстиції, ДСНС і медицини, звісно, керівники та відповідальні особи, які опікуються питаннями фізичної культури і спорту на всіх рівнях органів місцевого самоврядування та комунальних закладів, підприємств і установ спортивної направленості, голови регіональних федерацій з видів спорту, зі словами привітань і подяки за титанічну роботу, що ними сьогодні проводиться, звернувся голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Дякую вам за те, що проявили таку ініціативу. Дякую всім за те, що зараз в такий достатньо тяжкий період часу, але все-таки дбаєте про розвиток спорту на Дніпропетровщині. А що стосується Дніпропетровщини, Дніпропетровщина завжди була лідером і впевнений, що і буде лідером наших спортивних досягнень. Тобто ми з вами всі зможемо, як то кажуть, популяризувати нашу державу на міжнародній арені. Сьогодні ми з вами зібрали, щоб обговорити ряд тих питань, які турбують кожного з представників різних федерацій, але всі ми об'єднані одним нашою метою – це популяризація спорту, популяризація здорового образу нашого життя. І саме головне – це що це наше майбутнє, це наші діти і виховання їх. Так що дякую. Хочу почути від вас кожного якісь пропозиції, які ми зможемо втілити в життя за підтримку кожного з вас.
Далі в роботі засідання круглого столу у режимі онлайн взяли участь президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, голова підкомітету з питань спорту вищих досягнень та спортивної діяльності Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Ольга Саладуха та інші. Після чого розпочалося обговорення питань черги денної, в якому взяли участь голова обласного відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, запрошені фахівці, серед яких і начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. За підсумками роботи було прийнято рішення не пізніше, ніж за 5 днів письмово інформувати та погоджувати з органами місцевої влади, поліції, ДСНС, медицини, відповідними федераціями з видів спорту регіону проведення спортивно-масових заходів і змагань. З другого питання було затверджено звернення до Мінмолодьспорту України з пропозицією внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт, де йдеться про те, що керівник і органи управління спортивної федерації обираються терміном на 4 роки з переліку дійсних членів відповідних громадських організацій. Також національним федераціям з видів спорту рекомендовано розглянути питання проведення звітно-виборчих конференцій, асамблей і конгресів у рік після завершення Олімпійських ігор. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.